Е, я що хотів розказати?
Да.
Що я а, добре зберігся. Я двадцять років грав Петра. Сьогодні граю останній раз. Я і передаю цю роль. Треба мати Бога в серці, щоб ця вистава і далі була прекрасною. Глядачі її любить, ми її всі любимо. Це була перша вистава, де був кастинг, реальний кастинг, бо зазвичай, як на театрі, ти приходиш, а там вже розподіл висить, і ти бачиш себе в ньому, і розумієш, що ти будеш задіяний в новій постановці. А тут ще до розподілу Олег Скрипка, Богдан Сильвестрович Ступка якось влаштували такий цікавий кастинг з перевіркою голосів, бо вистава музична, з оркестром. І Петро, в принципі, високі має арії. На кастингу познайомились, заспівав, та й пішов собі, ні про що не, не думаючи. Бо було багато артистів, яких запросили тоді. От, але мене взяли, і отак от з'явився, з'явився ДмитроЧернов в ролі Петра. Богдан Сильвестрович каже, Дмитрик має гарний голос, а Скрипка, типу, ну, що ви заспіваєте? І це правду каже Богдан Сильвестрович? Я кажу, ну, я не знаю, <laughs> можливо, на смак Богдана Сильвестровича, так, кажу, а як вам, то кажу, рокеру, рокен, рокенмену, кажу, я не знаю, чи зайде, чи не зайде. І, і він каже, типу, маєш музичну освіту? Кажу, да, маю музичну освіту. Ну, що заспіваєш? Я кажу, карі, карі очі, чорні, чорні брови. А, і там, і, і здається, і ще і акомпаніатор, і кажу, <clears throat> і от таку тональність, будь ласка. <laughs> Акапельно, що, давайте, що заспіваю, хочете?
Да.
М-м. У сусіда хата біла, у сусіда жінка мила, а у мене ні хатинки, нема щастя, нема жінки, а у мене ні хатинки, нема щастя, нема жінки. За сусідом молодиці, за сусідом і вдовиці. І дівчата поглядають, всі сусіда вихваляють. Якось так. Я в театрі вже двадцять третій сезон, це з двадцять три роки, з дві тисячі другого року. А, теж була така, а, у нас було прослуховування а, в аудиторії з, на чолі з Богданом Ступкою.
Я пам'ятаю, що я показував свої, ми показували з однокурсниками своїми, з Ярославом Гуревичем, з Павлом Піскуном. Ми показували кінокізі, пролітаючи над гніздом Зозулі, наші уривки, теж співали. Богдан Сильвестрович, а ще тоді Царство Небесне Задаяна була балетмейстером, вона ще спитала, а танцювати, а тан-, співати можете, грати можете, а танцювати можете? На що сказали, що якщо навчите, то, то звичайно затанцюємо. Всеукраїнський був тур тоді, набирали а, акторів а, м, зі всієї України, тобто він був всеукраїнський, було оголошено так. А на перший тур ми не потрапили, а ми потрапили між першим і другим, і виходить, що нас відразу так от взяли. Да, пам'ятаю, що дуже десь біля години про це говорили і комісія, і якби, ну, як їх назвати, шановне панство, яке нас приймало, добірне товариство, обговорювали наші можливості в театрі. Пройшло, напевно, хвилин сорок. Я пам'ятаю, що я дві пачки сигарет скурив. От, ну, настільки <clears throat> мені було пофігу, <laughs> візьмуть мене чи не візьмуть, да. Але так сталося, що взяли, да, і е, першу свою роботу, пам'ятаю, це була «Майстер Маргарита». Я був, е, був, значить, цим е, скелетом на балу. Да, був скелетом на балу. Потім, пам'ятаю, у мене була перша робота, за яку я отримав пектораль, це «Брати Карамазови», в постановці Юрія Одінокова, Альошу Карамазова я грав. І це от було моє, моєю такою, скажімо, конкретною пропискою в даному колективі і в даному театрі, в моєму театрі, в нашому театрі, в театрі Франка. Да багато було всього. Богдан Сильвестрич, це, як ми його називали, татком, це мій театральний тато, батько. Да, дуже гарно ставився, таким був наставником, таким гуру і філософом в моєму молодому, зеленому, <laughs> неосвіченому творчому житті. Ця зустріч, його вибір в моїй персони. Ще мені дуже подобалося, що він завжди на людях, тобто, коли було багато людей навколо, він завжди, у нього було звертання на «ви» до всіх. А коли вже до своїх, коли вже наодинці, то, звичайно, було на «ти». Він каже: Дмитрику, ну послухай, а ще що ці буравчики його, ці сканери, сканери, тобто які сканують. І ти думаєш, боже, він, напевно, зараз все, все повністю нафіг знає, що було вчора, вже все я відчував просто, що Богдан Сильвестрович, але у нього просто був такий погляд пронизливий. А ще у нас була, я ввівся першим, одним із перших в Тев'є на роль Мотла. Я відіграв першу виставу, а потім я грав другу виставу, і а, в якийсь момент А у нього була така звичка дублювати завжди за тобою текст. Я йому говорю монолог, пам'ятаю, раптові, сказав Господь Мойсею, дари. І чистий лист. І він перестає. Ну там, ну я не знаю, пауза, ну можливо, ну, х, ну навіть хвилини не було, секунд, можливо, ну десять-п'ятнадцять, а це вже, все вже вічність, ціла вічність, я вже дивлюсь на нього, я вже думаю про відділ кадрів, що все, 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 переді мною народний артист, БогданСтупка, і я в його ще в ювелірній його виставі, в одний хлопчина, якого він взяв, і тут така лажа. Ну і мені моя партнерша починає підказувати текст, я потрошечку його пробуксуючи згадую, а в цей момент в залі сидить моя мама, яка дивиться цю виставу, і каже, я кажу, ну як, мама? А мама каже, дуже добре, синок, дуже добре. Я не знала, що, Боже, я так думала, що це якась така легка професія, каже, а тут, каже, там, де ти начебто з переляку забуваєш слова, ну по сценарію ж, правильно, синок, правильно, да? Я говорю, да, да, мама, да, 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 да. <laughs> А каже, ну гениально, говорит, побледнел, синок, побледнел. <laughs> Я думаю, да, мам, це якби ти знала, да, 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 побледнел. І ще він мене навчив ловити, а бути в театральному світлі. Теж в прямому ефірі ми грали цю виставу, і я йому там щось відповідаю, він мені каже, ну давай, праворуч, синку, праворуч, праворуч. Ось, бачиш, бачиш, тебе видно, і мене видно. О, о, все, і отак от, от, отакий він.